Блін, в мене закінчилися патрони, потрібно йти взяти. Привіт, в тебе є патрони, а то в мене закінчилися. Ні, в мене самого, бачу, ні зброї, ні патронів, нічого нема вже. Ну то позвони в головний штаб, хай пришлють якусь підтримку. У нас вже і солдати закінчуються, і патрони, і зброя, у нас вже все закінчується, може, нічого не залишилося. Що нам робити? Та я вже дзвонив 20 хвилин тому, вони казали, що скоро приїдуть. Я з тобою теж згоден, у нас вже нічого нема. І що нам тепер робити? Ех. Сер, у нас проблеми, у нас не вистачає на фронті ні зброї, ні солдатів, нічого.
Це проблема. Викличи до мене нашого вченого. Терміново.
Так, звісно, зараз я покличу. Так, добрий день, ви мене викликали.
Ви чули ситуацію у нас на фронті?
Так, я чув, що у нас проблеми на фронті. Я знаю, як їх вирішити, але для цього нам потрібно використати нашу таємну зброю.